третього квітня до Університету «Україна» завітав журналістський колектив інформаційно-творчого агентства «Юн-прес». Майбутні абітурієнти, учні восьмих та одинадцятих класів, мріють пов'язати своє життя із журналістикою. Прибули школярі до університету разом зі своїми наставниками. Гостям університету була проведена ознайомча екскурсія. Вони побували на площі знань університету, на якій проходять усі масові заходи зі студентського життя, та видавничо-друкарському комплексі, у якому майбутні фахівці побачили процес виготовлення книги. Переконатися у тому, що університет крокує в ногу із новітніми технологіями, вони могли, завітавши до Центру інформаційного доступу, створеного за корейським патентом. На кафедрі журналістики відбувся зворушливий момент обміну подарунками. Адміністрація вручила майбутнім абітурієнтам університетську газету та посібник з основ редагування. Натомість юні журналісти залишили на згадку свій власний творчий доробок. Наприкінці зустрічі відбулася задушевна розмова за чаюванням у їдальні університету. Метри вітчизняної журналістики, зокрема Барна Наталія Віталіївна, Глушко Олександр Кіндратович, Карпенко Віталій Опанасович, Губарець Василь Васильович та Горобець Олександр Олександрович розповіли про історію університету та любов до своєї професії. Слід зазначити, що знайомство між Ілюк Надією Олексіївною, керівником агентства «Юн-прес», та університетом «Україна» триває вже не один рік. Вони виступають партнерами в організації міжнародного конкурсу «Журналістська весна на Дніпрових схилах».
Я дуже рада, що мене сьогодні запросили. Дуже сподобалось у вас в університеті. Насправді вражає архітектура і саме обладнання, як все в університеті облаштовано.
Так, сподобалось. Мені здається, що навіть я присвячу своє життя журналістиці і, можливо, навіть поступлю, вступлю в цей університет «Україна».
Я дізналася дуже багато нового для себе. Я дізналася дуже багато того, що мені потрібно для моєї професії. Я мрію стати тележурналістом, і я хочу все ж таки спробувати вступити до вузу «Україна». От я хочу, я вчусь зараз у восьмому класі і хочу спробувати до коледжу вступити.
Закінчилась зустріч обміном здобутих знань та вражень, а головне – спільними планами на плідну співпрацю, опановуючи журналістську освіту в університеті «Україна».